Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І я беру участь у спільному проєкті, який організувала Тамара Новікова з каналом «В'яжу на дивані» візерунки UA. І я хотіла вам сьогодні запропонувати ось такий візеруночок. Він мені дуже сподобався. Він такий і об'ємний, і трошки рельєфний, і ажурний, такі ажурні доріжки дуже цікаві. Ну, сподобався мені візерунок. Його можна і повністю ним зв'язати, якусь футболочку, якийсь топ, ну, хто що бажає. А можна використати, наприклад, ось цей рапорт, ну, один рапорт і петлі симетрії, і ось таку доріжку десь між візерунками вставити. Ну, хто як хоче, так може використовувати. Візерунок має 4 ряди висоту рапорт і по ширині 6, 8 петель рапорт ширини. І я додала одну петлю симетрії спереду і 6 петель симетрії в кінці, і 2 петлі пружкові. Тобто я набрала 4 рапорти, 4 рази по 8, потім додала одну петлю спереду, в кінці 6 петель і 2 пружкові. Тобто я ще додала, скільки, 6, 7, 8, 9 петель додала. І будемо починати в'язати візерунок. Візерунок зовсім не важкий, тож в'язати його не дуже важко. Першу пружкову петлю знімаємо. Першу петлю симетрії я пров'язую виворотньою, але вона в мене тут лицева, я її за праву стінку, тобто вона задня стінка права, я її ось так пров'язую, щоб вона не була перекручена. Тепер починаємо в'язати рапорт. Дві петлі разом лицевою пров'язуємо, одну петлю скидаємо спиці, другу петлю залишаємо на спиці і пров'язуємо її теж лицевою. І одна виворітня петля за задню стінку. Знову пров'язуємо дві петлі разом лицевою, одну петлю скидаємо зі спиці лівої, другу залишаємо і пров'язуємо її ще раз лицевою. Одна виворотня петля за задню стінку. Тепер робимо накид і пров'язуємо дві петлі разом лицевою з нахилом вліво. Все, ми пров'язали один рапорт візерунка. В'яжемо другий рапорт візерунка. Дві петлі разом лицевою. Одну петлю першу скидаємо зі спиці, другу залишаємо і пров'язуємо її ще раз лицевою.
Третю петлю пров'язуємо виворотньою за задню стінку. Знову пров'язуємо дві петлі разом лицевою. Першу петлю скидаємо зі спиці, другу залишили на спиці і пров'язуємо її ще раз лицевою. І одна виворотня петля за задню стінку. Просто дивіться, щоб петлі не були перекручені. Накид і дві петлі разом з нахилом вліво. І так до кінця рядочка. То я вже починаю третій рапорт, я вже коментувати його не буду, тому що він повторюється, як і перший, і другий рапорт. І так до кінця рядочка. Зараз ми дов'яжемо, і я покажу. Так, ми пров'язали, я пров'язала четвертий рапорт і тепер закінчую петлями симетрії. Дві петлі разом, першу скинули, другу пров'язали ще раз, одна виворітня, дві петлі разом лицевою, першу петлю зняли, другу ж пров'язуємо ще раз і одна виворітня петля. Все, то 6 петель симетрії і одна пружкова виворітня. Так, тепер другий рядочок візерунка. Першу петлю пружкову знімаємо і пров'язуємо всі петлі виворітніми. Так в'яжуться всі виворітні ряди. Просто де лицева петля, ми її пров'язуємо за задню стінку, а виворітні за передні стінки. Просто дивіться, щоб петлі у вас не були перекручені. Ось так. Просто виворітніми петлями в'яжемо до кінця рядочка. Бачите, я лицеві, де в мене є лицева петля, я її пров'язую за задню стінку. І все. І так до кінця. Так, в'яжемо третій рядочок візерунка. Першу пружкову петлю знімаю. Тепер в'яжу перша петля симетрії, просто виворотньою за задню стінку, бо вона у нас знову лицева. Тепер починаємо рапорт візерунка. Дві петлі разом лицевою, першу петлю скинули, а другу пров'язали ще раз лицевою. І одна виворітня петля за задню стінку. Знову дві петлі разом лицевою, одну петлю скинули, другу залишили на спиці і пров'язали лицевою. Одна виворітня петля за задню стінку. Тепер дві лицеві петлі, ось так за задні, за праві дужки підхоплюю і розвертаю правими дужками допереду.
Перекидаю назад на ліву спицю і за передні стінки тепер пров'язую ось так дві разом лицевою з нахилом вправо. Накид. Знову пров'язую дві петлі, то другий рапорт, дві петлі разом лицевою, першу петлю скидаю, другу залишаю на спиці, пров'язую її ще раз лицевою. Одна виворітня петля. Знову дві петлі разом лицевою, одну петлю скидаю, другу пров'язую ще раз лицевою і одна виворітня петля. Тепер за задні стінки підхоплюю дві петлі лицеві, розвертаю їх допереду і тепер за передні стінки пров'язую дві разом лицевою з нахилом вправо. Накид. І третій рапорт. Дві разом лицевою, одну петлю зняли, другу залишили на спиці, пров'язали лицевою ще раз. Одна виворітня. Знову дві петлі разом, одну петлю зняли, другу залишили, пров'язали ще раз, одна виворітня петля. Дві петлі розвернули і пров'язали за передні стінки лицевою з нахилом вправо, накид. І так до кінця рядочка в'яжемо. Ми пров'язали четвертий рапорт, я пров'язала, і тепер пров'язую петлі симетрії. Дві разом, другу петлю ще раз пров'язую, одна виворітня, знову дві петлі разом, одну петлю скинули, другу залишили і пров'язали ще раз лицевою. Одна виворітня петля за задню стінку і пружкова виворітня. Тепер виворітній ряд в'яжемо просто виворітніми петлями, то наш заключний ряд, ми його просто пров'язуємо виворітніми петлями. Де лицева петля є, її пров'язуємо за задню стінку. Бачите, от лицева, я її за задню стінку, просто щоб у вас петлі не були в візерунку перекручені. І все, от знов лицева, я її знов за задню стінку пров'язую. А так, звичайні виворітні за передні стінки. І все. От і весь візерунок. І він і не важкий, не важкий у виконанні, і має дуже гарний вигляд. Він мені дуже сильно подобається. Ну, якби він мені не подобався, я би не знімала на нього майстер-клас. Я знімаю майстер-класи на візерунки, які мені подобаються, які дійсно, ну, як на мій погляд, мають варті уваги.
А тепер я закрила петлі і хочу вам показати ще раз той візерунок, який він красивий. Я забула сказати, що я його в'язала з напівбавовни в 6 складень, як завжди, спицями 3,25 в'язала. І ось такий він в мене вийшов. Дуже-дуже красивий, така краса, неймовірно, мені так подобається. І так виглядає виворітня сторона. Теж дуже акуратно. Надіюся, вам сподобався майстер-клас. Ставте вподобайочки, пишіть коментарі, бо для мене ваша підтримка дуже цінна. Я не почуваюся <laughs> тоді непотрібною. А то я знімаю майстер-клас, і мені здається, що я зовсім не потрібна то нікому. А так як хтось щось напише, якийсь приємний коментар, поставити вподобайочку, а ще як є перегляди, то мені дуже-дуже приємно. Я тоді відчуваю, що моя праця комусь потрібна. Дякую всім за увагу і до зустрічі. Всім па-па!